Друзі, вітаю на своєму каналі. Ми знову з вами на риболовлі, вже знаходжусь на водоймі, вже зловив десь близько десятка окунів, тому сьогодні гарний кльов і продовжуємо ловити. Всім гарного перегляду, ставте лайк, підписка, а ми погнали! Ой, це вже хороший окунь. Ой, це добрий окунь. Такий добрячий.
О, такий гарний. Зараз його відпустимо. Клює у нас на джавастіка. Вони його розбили вже, зараз його замінимо. І так, спіймали вже три окуні чи чотири. Доволі таки непоганий кльов. Я на риболовлі тільки двадцять хвилин. Фаворит джавастік в кольорі ультрафіолет. Ставив Sexy Impact спочатку, нічого не клювало. Поставив джавастіка в ультрафіолеті і відразу почався кльов. Окуні проклюнулися доволі таки непогані для цих місць, набагато більше, ніж зазвичай. Зазвичай такі з мизинець клюють, а зараз такі ладошечні. Ми в пошуках сьогодні активного окуня. Не будемо сьогодні видрачувати пасивного. Немає на точці, йдемо далі.
Якщо він активний, як перед цим на е, місці попередньому, то він відразу відгукується. Якщо його нема на точці, то швиденько обкидали та переходимо. Так, погнали на іншу точку. Ну не може ж такого бути, що окунь був тільки що активний, клював як не в себе і просто зараз закрив рот. Тут немає від нього відгуків жодних. Просто там, де він ловився в кількості, він також перестав відгукуватись. Ну там його спіймали багатенько, і я розумію, що він скоріше зійшов з точки. Але чому тут немає? Це вже загадка. Будемо змінювати приманку. Перемістився і відразу у нас такий карапуз. Відпустимо його. Так, треба перев'язати груз, тому що це не діло. Він в мене вискакує, не такий вузол зав'язав. Зменшили приманку і зменшився окунь.
Що по приманкам сьогодні? Використовував джавастика в ультрафіолеті. Все клюнуло на нього спочатку. Перейшов на інше місце, клювань на нього не відбулося, тому почав переставляти приманку. Секс-імпакт спочатку був, на нього теж жодного клювання. Потім поставив танту, на танту клюнуло два окуня невеличких. На джавастика клювали більші окуні. На танту дюймову поставив такі вже, звичні для цього місця, спортивні окуня. Тому експериментуємо з приманками. Але від приманок і розміру залежить також і окунь. Зараз поставив джавастика в моторному маслі. Подивимося, як відреагує на нього риба. Якщо не буде ніякої віддачі, то поставимо знову колір ультрафіолет. Було клювання, тичок невеличкий. Чим я можу аргументувати те, що окунь перестав клювати? Це те, що подув вітер, причому він змінив свій напрям, і, скоріше за все, це повпливало трішки на окуня. Ну і на рибу загалом. Так, дивіться, в чому справа. Е, ходили по тій стороні, були клювання, були окуні. Перейшов на звичну нам сторону, і тут клювань у нас немає. Було тільки одне клювання, і все. Зараз знову повертаюсь на ту сторону, з якої починав, і спробуємо ще доловити окуня там. Повернулися на сторону, з якої починали. Тому зараз подивимось. Скоріше за все, так як я і казав, повпливав вітер, який змінив свій напрям, і риба просто закрила рот. Можливо, я помиляюсь.
Як бачите, повернулися на точку, з якої починали. І ось нас з другого закиду чи з третього окунь. Можливо, він стоїть саме в цій ділянці і не хоче більше ніде клювати. Мабуть, активного ми зібрали всього окуня. Кльов був буквально годину. Все. На цьому риби рот закрився. На вихідних сюди прийду посеред дня, хочу подивитися, який буде кльов. Тому, якщо щось буде клювати, скоріше за все буде відео. Ось і підійшла до завершення наша риболовля. Початок був такий доволі вдалий, було багатенько клювань, окунів. Після того, як зіпсувалася погода, змінився напрям вітру, перестали взагалі клювати. Тому ми вирішили завершити риболовлю. Всім до нових зустрічей!